Так, шановні глядачі, вітаємо вас. Дядь Міш, привітайтесь.
Шановні глядачі, вітаємо вас.
Е, у мене дядя Міша, ми сьогодні зустрілися вже раз дев'ятий, мабуть. Скільки ми вже разів з вами?
Вже не посчитать.
Да, вже, вже не посчитати, але на камері ми, мабуть, раз четвертий.
Так, так, да.
Да. Е, дядя Міша був у мене героєм, персонажем, коли я допомагав йому купити будиночок, що за моєю спиною. Так склалася ситуація, що в Чернігівській області село Омельянів люди втратили житло, бо прилетів снаряд. Да?
Так, так.
Да. І ми по програмі «Є відновлення» їм придбали ось цей будиночок. А діти, як могли, стяглися коштами і в селі Лемешівка,
Лемеш, Лемешівка.
Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада, село Лемешівка, купили батькам будиночок для того, щоб вони там проживали. Так як ви змогли скористатися програмою «Є відновлення», ви вже той будиночок звільнили, правильно?
Так, бо прийшла е, компенсація за зруйнований мій будинок.
Да, да, да. Ми скористалися тими грошима, дядь Міш, правильно?
Так, так, так.
Да. І от ми зараз з дядь Мішею поїдемо в село Лемешівка, покажемо вам будиночок, в якому вони проживали півтора роки.
Два.
Два роки проживали. Розповімо про цей будиночок. Як завжди, ціна про будинок буде в описі під відео. Е, у кого які будуть запитання, можна завжди подзвонити, запитати, і ми все розкажемо, да, дядь Міш?
Конечно.
І зараз ми все про будинок і ще й покажемо. Покажемо. Що, поїхали?
Поїхали.
Давайте ще п'ять і поїхали. <laughs> Поїхали, дядь Міш. Шановні глядачі, при в'їзді в село Лемешівка, дядя Міша тут пожив два роки, да, дядь Міш? На рибалку ходили?
Да. Ходив.
А ну скільки раз признавайтесь?
Два рази.
Два рази? Один раз, один раз в рік, правильно?
Да.
А, а озеро, яке я вам показую перед селом Лемешівка, дуже сильно славиться. Дуже багато тут різних риболовних місць. Завжди проїжджаю тут на дамбі, та величезна кількість сидить рибаків.
Дуже багато, дуже.
Да, і що саме головне, у нас місцевість передбачена так, що якщо рівень води, як ви знаєте, в цьому році у нас дуже е, сильно піднявся рівень води в, в річках і озерах, то тут вода не може побігти через дамбу. По тій причині, що ось там є перелив. І на випадок, якщо вода підніметься до одного із рівнів, то він, вода просто почне переливатися і там по руслу, по руслу потіче. Тому у нас в нашій місцевості русло річки Супій, а я так думаю, чи ви не знаєте, як це русло річки?
Не знаю.
Не знаєте. Дядь Міш, два роки ви географію не ізучали, чи що, а? <laughs> Ні? Ма...
Другі заботи були.
Да. Ну, ось там у нас село Лемешівка. Зараз ми проїдемося, вам ще покажемо. О, так, в селі ж є школа,
Є школа, детский садочок є, три церква, три магазина.
церква. Аж три.
Да.
А ганделиків скільки?
Серед них один.
Один. Так, ну поїхали в ганделик, дядь Міш, все.
Поїхали.
<laughs> Сідайте в машину.
От любителі на асфальті пописати.
Це, я так поняв, випускники школи.
Ага. Да, рассвет ходять сюди зустрічать, мабуть, да?
Да, да, да.
От тут по правій стороні у нас повинна бути надпись. О, да.
Лемешівка.
Але в зв'язку з обставинами, які відбуваються в нашій країні, всі, мабуть, розуміють, чому назва села відсутня. При в'їзді у нас тут такий зігзаг, і кажеться, вроді ми взагалі в якийсь хуторок в'їжджаємо. До речі, село газифіковане. Шановні глядачі, ми бачимо церкву православну, надіюсь, українського матріархату, ви не знаєте? Чи патріархату? Як матріархат, патріархат? <laughs> Оце не балакав. Скільки коментарів оставлять, оставлять у нас глядачі. Поруч тут є дитячий майданчик. Там, дивлюсь, територія доглянута, альтаночки стоять. О! І маленькі велосипедисти їздять. О, так колись і я в дитинстві їздив. Оце видно, що дитина хоче на велосипеді кататися.
Ось жовте напротив акушерський пункт. Ну, как или фі...
Фельдшер, фельдшерсько-акушерський, да?
фі... Да.
ФАП, а, ФАП, ФАП. А справа що це?
Це щось таке, як е, клуб чи дом культури, чи щось таке.
Будинок культури. Маленький якийсь, правда?
Да, це перший магазин.
А що за магазинчик? Перший.
Да.
А, в нього така й назва, магазин один. Чи це один для вас перший? А це, а це що зліва? А, ФАП, ФАП, ви сказали, да? А от у нас що?
Зараз буде другий генделик, или как ли.
А, генделик, <laughs> поняв. Це там, де можна сісти і крякнуть пивка. Да?
Да.
Поняв. Тоже діло хазяйське.
Дитячий садочок.
Ну, о, по лівій стороні, я так розумію, школу приїхали.
Почта там. Вроде бы так. Не, школа там, в ту сторону.
А, десь там, понятно. Ну, тут ще ось стадіон є.
Стадіон, да.
Так, зрозуміло. Ну, чого такий? Таке село доглянуте, взагалі шикарне, прикольне.
Гарний.
Ну що ж, глядачі, зараз ми їдемо через метрів, мабуть, скільки? двісті, п'ятсот.
Да, да.
Ось, бачите, тут є вказівник у нас вулиця Польова, Паркова і Центральна. То подалі по вулиці Польовій а, є магазинчик, і там, по-моєму, автобуси зупиняються.
Ось він той магазинчик.
Да, там автобуси зупиняються.
Тут автобус на перехресті, і він далі їде.
Тут. Ага, а ми уїхали на вулицю Центральну.
Да. І от напротив хата моя.
А, ось о!
Да.
Ой, а я щось не туди дивився. Ось ми приїхали, шановні глядачі. Зараз ми вам покажемо цей чудовий будиночок. Все по ньому розкажемо. Да, дядь Міш? Ну і добре.
Давай.
Думаємо, де тролейбус поставить.
Трошки туди, да і все. Да.
І...
Добрі лелеки поприлітали чи ні?
Щ- Поприлітали, ну щось не видно їх тут.
Поїхали, полетіли обідать, мабуть.
Да, наверное. Чи вечері.
Шановні глядачі, поки немає дядь Міші, жду, поки він відкриє ворота, фірточку. Покажу вам тут навкруги, який вид перед будинком. У минулому році, буквально через декілька дворів, я продавав будиночок. Там два брати продавали його. Знаю, що зовсім скоро тут ще один будиночок буде продаватися. А ось дядь Міша нам відкрив ворота. Да, дядь Міша?
Да, пожалуйста.
Коли у вас тут храм? В якому дні? Який день?
На Покрову, кажеться.
На Покрову. Коротше, прийдеться тут пів села собрати. Дядь Міш, у вас, дивлюсь, електролічильник від дороги виведений.
Так, це. Я не знаю, як, як і розказати.
Запломбований, все добре, одна фаза, ввідний автомат шістнадцять ампер.
Да, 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 да.
Вистачало, не вибивало?
Ні, не вибиває. Просто я їм казав, що треба перенести. Ну, вони казали, напишіть заявку, так, так воно і не перенесли. Але я кажу, ну як це так? Хто його робив? Що це до мене? Це не я робив. Але лічильник повинен бути, звісно.
На фасаді будинку. Ну ладно, дядь Міш, пробачте вже ви їх.
Да.
Як є, так і є.
Да.
А електрика в хаті є, значить добре.
Є. Так.
Так, дядь Міш, я дивлюся, ваш будиночок, він цегляний чи обложений?
Не скажу, не знаю. Чи.
А ззовні мені виглядає як повністю цегляний. Від дороги металопрофільна огорожа. Е, якось дядь Міша опаздував до мене на зустріч і машиною погнув ось цю калітку. Дядь Міш, Віка, я знаю, вам тирки, тирки виписала. При вході з правої сторони, що це?
Скважина, колодязь.
Так, свердловина чи колодязь?
Свер... Свердловина.
Якою глибиною?
вісімдесят.
Скільки?
Вроді би вісімдесят казав.
Так, дядь Міш, ну двадцять метрів откиньте, я повірю.
шістдесят, да?
Повірю, повірю.
шістдесят, значить.
Добре, домовились. <laughs> Дивлюсь, черешня у вас при вході росте.
Черешня гарна. І гарний дуже виноград.
Крутяк. Вибачте, перебив вас. А свердловина, який насос зверху стоїть?
Ні, унизу стоїть.
А, підпогружний насос.
Бо, да, насос там, вода тут включається, у хату туди включається.
Прийнято. Заведено в хату.
Да.
Добре, ну ходім далі. Вікна у вас дерев'яні і дах, дивлюся, шиферний.
Да.
Ні, ну слухайте, проти тих будиночків, які продаються там по чотири тисячі, так цей вроді непогано виглядає. О, а що це у вас за датчик, е, за ліхтарик стоїть?
А то в коридоре свет включается туда.
А, поняв, все. А це у вас зона парковки.
Да, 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 да.
Е, дідь Міш, давайте зразу вулицю покажемо.
Да.
Це у вас якась... Що за прибу...
Це недо, недострой.
Це ваш лічний недострой.
Нет, нет, это тот, который продавал.
Ага.
Я лично хотел это все снести, положить кирпич, сделать хорошее, понимаешь? Но так получилось.
Ну ладно, хай стоїть. Буду, вже другі люди будуть хазяйнувати.
Да, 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 да.
Що у вас, дивлюся, тут погреб вхідний є.
Погреб, да. А ну давай.
Ми покажемо людям погреб?
Сейчас я открою хату.
Щас. Добро, я поки хату покажу. Ну, шифер старого образця, виглядає цей шифер зовсім ніяково, ніяково. Але хата не тече, наскільки я знаю. Бовдур від котла цілий, котел тут робочий. Люди навіть автоматику поміняли. Ну і задня стіна, мабуть, саме більше обливається дощом, бо саме, саме сильніше обмитий кирпич. По коробці треба, не знаю, що з доскою случилося. Ну її хтось явно взяв і вигриз, чуть ли не зубами. А, ні, так вона все знизу лежить, отпала, мабуть. Ну, навкруги можна якусь петрушку посадити, чи я не знаю. Все так непогано.
Тут так росте щавель и петрушка, что урожай очень хороший.
Поняв, можна пів Києва накормити.
Да.
Пошли, глянемо ще по двору. Вон, дивлюся, у вас є хозблок. Це у вас сарай?
Ну, не так будемо, але колись хата була.
А, була врем'я. Тут ще й був колодязь один на два дворі.
Ще це був колодязь. Це давним-давно.
А ну, напомніть, будь ласка, скільки у вас тут землі? Помню, двадцять п'ять і, по-моєму, дванадцять. Якщо не помиляюсь, тридцять сім соток.
Ото до самого, бач, я не знаю. До самих верб туди, саме кінець.
З сусідом привітаємося. Доброго дня, пане сусіде.
Доброго дня, Сережа.
Ладно, з сусідом привіталися. Ага, отам аж до самих верх. Так там, може, і вода в городі є? Чи нема?
Ні, ні, немає, немає.
Нема?
А була, туди річка була, вона висохла.
Ну, якщо вода підніметься в річках, то скоро там річка з'явиться.
Там теж буде, да.
Да. Що у вас тут, дивлюся, ще на вулиці є туалет, дивлюсь, дерев'яний.
Ні, ото туалет, а це душевая.
Справа душова і он туалет вуличний.
Да.
Ага, а городину ви комусь дали, що її. О, так я дивлюсь, у вас цибуля посаджена.
Це сусід попросив, він курильщик, щоб табак посадити.
А воно то що, не цибуля?
Ні, то арендатор, я аре- в оренду здавав.
А, поняв, поняв. Ну, чого, туалет у вас живий.
Да, да.
Хозблоки ще можна привести в порядок, підбілить, покрасить.
Конечно, кон- там хорошо. ч- Я убрав, сразу приїхав, чистенько було. Столики поставив, мене там точило, тиски і все. Ну, хороше поміщення.
Поняв. Ну, х- ага, так, ось горіхи можна добувати.
Це, це гарний горіх, крупний.
Так, дядь Міш, на следующий раз поїдете зо мною ще одну хату рекламувати. У вас хорошо виходить. <laughs>
Яблуня дуже гарна.
А то що, то груша?
Яблуня.
Яблуня. І то на вході дві вишні.
Да.
І тут, дивлюся, ви ось о, малину розсадили, да?
Мали, малинку ходил, рассаживать же, понимаешь.
Ні, ну два роки ви похазяйнували, я вам скажу.
Ой, тут джунгли были, здесь не пройти было. Это вообще, столько я мусора вывез здесь. Это ужас.
Тарзан тут не жив місний?
<laughs> Може быть.
<laughs>
Ну, он малины трошки вже родила, така гарна, до самої зими родить.
Поняв. Ох ти.
Тут виноградик.
Що, дядь, Мі- дядь Міш, що покажемо? Погреб?
Да, он есть погреб.
Ходімо, покажемо погреб. А, ліхтарика немає з собою.
Гарний погреб.
Ладно, полізли. Да, сходи високуваті. Так просто не побігаєш. М, Да, і світло не включив. Ну, як є, так і показав.
Це...
Ще спущусь, фотографії зроблю.
Да, да.
Хто то вам двері переламав напополам?
Як і, так, так і куп- як і купляв я.
Ну-ну. А, так і були.
Да.
Це хтось постарався їх так добряче вмантулить.
А що воно так, чи він?
А вітром, мабуть. А, ні. Чорт його зна, що тут з тими дверми було. Так, ну що?
Так, ну тут трошки не прибрано, ну то я.
Точно?
Да.
Ну все одно мир Божий вашому дому. Відкривайте.
Так, підожди, де ключик, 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 ключик.
А. А ну скажіть дядь Мі, що ключі забули, і ми в хату не попадемо.
Да, конечно. Все в порядку. Так, це я вже сам тут потрошку поприбивав.
Та, кожен господар собі переробить. Відкривайте хату, в хаті покажемо людям, що відбувається.
Ось. Так, прошу.
Да, так, ну що ми тут у вас побачимо? У котлі поміняна автоматика, да?
Да, да.
На газовому счетчику то газова пломба зорвана?
Нет.
Не зорвана?
Не, не. Вони п- п- приїжджали, пломбировали все.
Все нормально, да? Вода у вас сюди вроді на кухню заведена.
Вода, вода есть.
Ще й каналізація виведена, дивлюся.
Да, вот идет канализация туда.
Ага, а де ми не показали каналізаційну яму на вулиці?
Мені сам хазяїн сказав, що вона десь там ходить, закидана у дворі.
Понятно.
Да, прийдеться нам іще раз хазяїну е, этот, рекламу робити. Вірніше, звати хазяїна попереднього, щоб розказував людям, <laughs> де, де що.
Де, де?
Отут були раніше двері, і туди був проход. Зараз ці двері не використовуються. А ми світло включимо по хаті?
Щас я включу. А, ні, не включу.
Давайте ж. Не включимо, поняв. Що ж.
Це, ось- це ось одна хата, така комната велика. Це як його називається, що воздух.
А, кондиціонер.
Да, кондиціонер.
Та ви що, це якого він ще образця, що він тут є? Жаль, якось. Дядь Міш, наверное, побіжу, візьму ліхтарика, бо що, фонарика нема, будемо дядь Міш так показувати. О, лампочку одну знайшли.
Да.
Одна кімната прохідна, одна ізольована. Розпочато було ремонт по стінах, трошки накручений гіпсокартон, але до кінця не закінчений. Із свердловини заведена труба П В Х і розпущена вода по хаті від скважини. На підлозі дерево поверх ковролін. Ну так, все зроблено просто по-сільськи. Як, як попередній власник умів крутий гіпсокартон, так він його і крутив. Стіни просто чуть-чуть вирівняні. Далі. Тут коридорчик, і з правої сторони була спальня.
Да, да.
Да. Тут шпалери поклеєні, дерев'яні вікна, підлога теж дерев'яна, о, і поверх лінолеум. Ну так, просто був зроблений косметичний ремонтик.
Да.
І ось була колись прохідна кімната. У цій прохідній кімнаті обладнано діючий санузел, да?
Зробили. Да, да, діюче все.
Діюча душова.
Да.
Десь ще должен був бойлер, а ось у бойлер остався висіть.
Да.
Скільки? вісімдесят чи сто літрів?
Я не скажу даже.
Це ж теж должно включатися.
Нет.
Е, і каналіз... є каналізація під туалет, да?
Есть, конечно.
Вона до дороги виходить чи куди?
До дороги десь.
До дороги виходить. Теж ви не знаєте, де вона. Треба Женю питати. В общем, то унітаз і душовий бокс залишається, так?
Так, так, конечно.
Тобто, коли скваж... насос працює, то все тут вода біжить, ніяких проблем нема.
Конечно, да. Да.
В ітогі підсумуємо, у нас є дві ізольованих кімнати, одна кімната прохідна, кухня, коридор і санвузол. Так я правильно зрозумів?
Ну да, так, конечно.
Да. Всім, кому цікава ціна, ціна буде вказана в описі під відео. Відеоролик на цьому вже будемо закінчувати. Багато нема що показувати. Колись у людей ось тут, мабуть, давним-давно щось підтекла криша, але зараз видно, що сухо і нічого не біжить, не тече.
Нічого не біжить, да.
Котел працює, два роки люди системою опалення обігрівалися.
Да. Ну це, це нове, це вакула, или как он, но новое поставили.
Да-да-да. Автоматику поміняли. Дядь Міш, що я ще забув розповісти? Може, акцентуєте увагу?
Село тихе, спокійне, автобуси їздять, этот, сусіди друг до друга в гості ходять. Да? Що ще сказати?
Автобус ходить прямо, зупинка коло, коло хат, на, отут на перекрестке.
А, да.
І з Яготина приходить сюди.
Понятно. Скільки автобус стоїть, ви не знаєте, бо ви, у вас є своя машина. Прямо отут навпроти будинку зупиняється автобус.
Да, да, да.
Буквально, ні, ні, не навпроти будинку, а, а от, от там, де дерево ми бачимо, там зупиняє.
На перекрестке. Да, да, да.
А, по вулиці є інтернет, є можливість підключення швидкісного інтернету «Кристал». Кому треба подати заявку, заявку я подаю. Криша у вас не тече?
Ні, не тече.
Не тече. По стінах ніяких тріщин глобальних не бачу. Технічний паспорт і план будинку також буде показано у фотографіях на сайті. Все розповіли.
Ну, все вроді, що ж ще.
Земельна ділянка у людей приватизована.
І дуже велика.
Не, кому треба, той собі скільки треба, скільки відділить. Правильно? Ну що, дядь Міш, поїхали в Яготин?
Поїхали. А так, закриваю все.
Да, закривайте все і будемо їхати назад.
А, ось і світ є вже там.
А, світло. О, так.
Тако осторожно.
Додатковий відеоогляд погреба. О, так. Перекриття. А, залізобетонне. Просто-напросто так зробили, що доски тоді не убрали, і ці доски по сьогоднішній день трухнуть. О, так чого у вас тут? Компотик он стоїть. А, ні, помідорчики, кам...
Бери, бери. <laughs>
компотик, он, е, перець, картофанчик.
Ром.
Чую, чую, дядь Міш.
Бери, бери, що на тебе дивиться.
Ще осталось трьохлітрову банку знайти. Ну що ж, огляд будинку <laughs> оглядом погреба закінчимо. <laughs> Бо нам уже з погреба, мабуть, з дядь Мішою нема куди їхати. Ще й огірки воно десь зараз доїмо. Дякую всім за перегляд.